Усі створені замовлення в системі відображаються на сторінці «Моніторинг замовлень». Давайте її переглянемо. Найбільше можливостей для роботи з цією сторінкою має користувач, котрий е, має доступний функціонал оператор замовлень. Але для перегляду ця сторінка доступна дуже багатьом ролям е, нашої системи. За замовчуванням сторінка відображає замовлення в статусі «Нове» і за попередній місяць. Проте користувач може змінити відбір, наприклад, обрати інший період, візьмемо за з серпня по жовтень, і за іншими статусами. За всіма, наприклад, ми тут скинули це налаштування. У нас в системі є чотири статуси замовлень. Статус «Нове» означає, що робота з цим замовленням ще не почалась, тобто усі послуги, які додані при створенні, вони залишаються за цим замовленням. Статус замовлення в процесі означає, що частина послуг вже була надана медпрацівниками, а частина ще очікує свого виконання. Статус «Виконано» означає, що всі послуги замовлення вже були виконані і пацієнт вже все отримав. І статус «Скасовано» – це якщо замовлення було відмінено вручну. Тобто перші три статуси «Нове», в процесі та «Виконано», вони змінюються автоматично, залежно від того, скільки послуг залишилося у замовленні. А статус «Скасовано» – це єдиний ручний статус. Скасовувати можна лише замовлення, які, замовлення, які є в статусі «Нове». Коли ми відкриємо кнопку «В діях», ми побачимо кнопку «Скасовувати». Ми підтверджуємо дію і замовлення наше скасовано. Проте, якщо ми помилково скасували не те замовлення, ми можемо його швидко відновити. На даній сторінці, сторінка «Моніторинг замовлень», система також контролює актуальність всіх послуг. Що це означає? Якщо в каталозі було деактивовано якусь послугу, а серед замовлень, які в нас активні, тобто які є в статусі «Нове» або в процесі, є така послуга, то система сповіщає про це. Зараз ми якраз бачимо ось тут це повідомлення.
Е, У цьому повідомленні вказано, яка саме послуга або в даному випадку які послуги були деактивовані. Щоб знайти ці замовлення, ми можемо їх швидко знайти за фільтром послуга. Коли ми його відкриваємо, то бачимо, що у фільтрі відображаються лише активні послуги. Проте в нас є спеціальна дія показати також і деактивовані послуги, і ми бачимо, що до списку додалися послуги, написані червоним шрифтом. Це саме і є наші деактивовані послуги. Давайте спробуємо знайти і відфільтрувати замовлення саме по деактивованих послугах. Наприклад, ми бачимо, що в нас послуга триста тридцять три є, ось вона є, це якийсь пакет послуг. Застосовуємо. І ми побачили, що у нас знайдено чотири замовлення з такими е, послугами. Отже, що ж робити з цими замовленнями? От як ми бачимо, вони є навіть в статусі новому. Що ж робити з цими замовленнями, де знайшлися деактивовані послуги? Е, по суті, заклад вирішує сам, що робити. Що можна зробити? Перше, можна залишити це замовлення без змін. Е, тобто, якщо послуги тим більше вже оплачені, е, то ваші медпрацівники можуть надати ще цю послугу, а в подальших е, створених нових замовленнях ви більше цю послугу не будете надавати. Якщо, оскільки це замовлення нове, ми можемо сповістити пацієнта, що послуга більше не надається, скасувати це замовлення і натомість створити нове замовлення вже з актуальними послугами. Якщо би було замовлення в статусах в процесі, то ми змогли би відредагувати це замовлення. У нас є відео про те, як редагуються замовлення, тому там можна дізнатися, як це зробити. На сторінці з моніторингом дуже зручно працювати з фільтрами, тому що вони допомагають не лише шукати, а й аналізувати дані по наших замовленнях. Наприклад, ми можемо визначити будь-який період, за який ми хочемо переглядати наші замовлення. І ми побачимо, скільки замовлень у нас було за цей період. Ми можемо визначити і знайти, наприклад, якусь окрему послугу або пакет послуг. Давайте, наприклад, от візьмемо пакет «Алергія під контролем», і в нас стоїть від, е, дата від е, першого липня по п'ятнадцяте жовтня. Ми можемо, скинули статуси замовлення, ми можемо застосувати і ми побачимо, скільки разів за цей період надавався цей пакет. Тобто таким чином ми можемо аналізувати і побачити, скільки е, конкретних послуг разів було надано в наших замовленнях. Також ми можемо відслідкувати виконавців послуг і побачити, скільки послуг надав певний лікар. Наприклад, вказуємо, шукаємо лікаря, застосовуємо і бачимо, що за цей період лікар надав п'ятдесят одне замовлення. Можемо також детальніше і подивитися по конкретних послугах, скільки послуг там було надано за цей період. Тобто ми відфільтрували по послузі і по лікарю за відповідний період, і ми бачимо, що конкретно цей лікар конкретно цю послугу надав в межах чотирьох замовлень. Можемо також шукати пацієнта і бачити, скільки разів пацієнт у нас отримував замовлення за статусом оплати або за статусом замовлення. Тобто ми можемо на сторінці моніторингу не лише відслідковувати поточні замовлення, а й швидко отримувати якусь загальну аналітику по закладу, по наданню і виконанню платних послуг.